Коли у мене текла кров носика, то мені мама почала давати Елев вісім. І все, кров носика більше не тече.
Що таке Елев вісім? Це є унікальна багатокомпонентна капсула, яка вісім років назад побачила світовий ринок. Сюди входять чотири гриба – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави. І з такою проблемою вона дуже добре справляється, що у дорослих, що у діток. Будьте здорові!
Будьте здорові! Коли у мене було очко червоне, то мама мені ввечері капала дропс. І я пробудилась, і все, очко не червоне.
Що таке дропс? Оксид азоту, дропс О два. Це унікальна запатентована формула оксиду азоту з мінералами, і вона дуже-дуже добре справляється з таким, з такою проблемою, як почервоніння в очах і сльозоточивість. Будьте здорові!
Будьте здорові! Коли діти в класі або пчихають, або кашляють, і я приходжу зі школи і говорю про це мамі, то мама одразу дає мені імунокод.
А що таке імунокод? Це є запатентована формула американських вчених для імунітету, для підтримки імунітету дорослих і діток. Каролінка отримує його так само профілактично восени і зимою. Кожен день зранку, перед тим, як виходити в школу, вона має цю капсулку, щоб підтримувати свій імунітет в належній формі. Якщо б часом Каролінка захворіла, кожні дві години ми даємо цю капсулу, і на другий день дитина абсолютно здорова. Так що зверніть увагу на цю унікальну недобавку, це є клітинне харчування компанії Біепік, тому що це наш такий дуже хороший помічник для любого сезону. І коли ми, до речі, подорожуємо, ми так само з собою беремо імунокод завжди. Будьте здорові!
Будьте здорові!